Пройшло три хвилини. Угу. Виключаємо і за допомогою ось цього приладу включаємо, проводимо вимірювання.
В цій лабораторії Малинського ринку у Житомирі щодня перевіряють овочі на вміст нітратів. За три місяці вилучили дві тисячі шістсот шістдесят кілограмів овочів, розповіла Тетяна Матвійчук, завідуюча лабораторії.
Якщо взяти початок сезону, це кінець лютого місяця і березень-квітень, враховуючи травень, то в нас вже вилучено біля трьох тонн продукції. Продукція, яка більш забруднена по нітратах, поступає з Закарпатської області. Більш якісніша продукція – це одеська і частково частина була, невелика частина з Миколаївської області, вона більш-менш вписується в норму.
Тетяна каже, що кожен продавець на ринку повинен мати експертний висновок лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, де зазначено рівень вмісту нітратів в овочах.
Да, в нас на ринку є спеціальна лабораторія, яка приходить кожного дня, перевіряє якість на нітрати. У нас є висновки, там, де вони, що вони беруть, що вони перевіряють, скільки нітратів, скільки ето, чи проходить, чи не проходить. Якщо не проходить, ми його утилізуємо. Якщо проходить, ми продаємо їх.
Це йде український товар. Далі йде в основному все імпортне.
А як часто перевіряється на нітрати продукт?
Кожного дня. До нас приїжджає товар імпортний. Звісно ж, ми його перевіряємо на сертифікацію, на сроки зберігання, ну, термін придатності. Все перевіряється.
Найбільше нітратів фіксують у сезонних овочах, каже Тетяна Матвійчук.
Найбільшу кількість нітратів, які містяться в продукції, має редиска, капуста і кабачки. Полуницю ми не перевіряємо на вміст нітратів. Буряки, які поступають зараз, вони всі з перевищенням. Вони поступають не в невеликій кількості, але вони всі з перевищенням йдуть. От, якщо кабачки вже більш-менш вирівнюються, картопля, вона майже була без перевищень, молода картопля. От, а бурячки, да, бурячки йдуть з перевищенням майже всі.
Житомирянка Аліна купує сезонні овочі. Каже, що довіряє продавцям.
Я купляю сезонні і овочі, і фрукти, і даю дитині. Не знаю, там я, я не з цих яжематерей, які там сильно перевіряють, так, ну, не думаю, що там з великої, з маленької кількості в дитини щось буде. Тому я купляю. Я надіюсь на, на те, що продавці все рівно хоч бачать, коли ти з дитиною приходиш, ну, що більш-менш товар нормальний.
Ми купуємо, але перед тим, як вживати в їжу, вимочуємо в холодній воді.
Потрібно Причину шукати там, де вона є, розумієте? На базарі. Чому вони? Взяти їх на аналізи, ці огірки, провірити. Ну, ну що я можу? Я, я що, маю право туди піти?
Ну, допустим, на аналізи вона може здати одні огірки, показати бумажку, а продавати зовсім інші.
Треба контроль. Треба контроль.
Контроль треба.
Контроль і ще раз контроль. От таке.
Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.